Поганий відгук. Є декілька речей, які мене можуть вивести з рівноваги в плані роботи. Це нескладений іспит і поганий відгук. Поганий відгук написала наша учениця, хоча інструктор з нею гарно попрацював. Вдумайтесь, 40 годин вона пройшла на механіці за 6 тижнів. Стартувала від метро Бориспільська, бо недалечко живе. І або вранці починала, щоб від дому, або ввечері останні заняття їй ставили, щоб закінчити біля дому. Інструктор з нею відпрацював маршрути сервісного центру, відпрацювали їзду по місту, бо кожне заняття в них або починалося з іншого <clears throat> края нашого берега лівого. Маршрути у нас на метро Дарниці, це там, де Дарницька площа, а проживає біля метро Бориспільська. Відпрацьовували і місто, і маршрути. По 8 годин на тиждень працювали. Тобто інструктор не відмовляв в інтенсивності. Інструктор дозволяв привозити себе додому у свій двір і паркуватися там. Інструктор це Олександр. Хто вчився в нас в школі, напевно, тут є його учні, багатодітний батько. Наш Олександр, котрий завжди показує класні результати. Не знаю. <clears throat> Учениця пише і звинувачує в нас в тому, що їй нав'язували додаткові заняття і погрожували невиписаним свідоцтвом. Да у нас всім виписують свідоцтво. Додаткові заняття, так, звісно. Якщо інструктор бачить, що учень не готовий, то обов'язково скаже про це. Не всім вистачить 40 годин, навіть при інтенсиві. А учениця виявилась не зовсім їздова, важкенька. Їй всього знадобилося в цілому 55 годин, але вона вже ті 15 годин добирала з іншими інструкторами. І все ж таки склала <clears throat> в нашому сервісному центрі з іншим інструктором. Але погані відгуки написала повсюди. Цілий день я вже <clears throat> з цього приводу не можу знайти собі місце і навіть не записував вам відоси, як бачите.
Спілкувалися з Олександром, він показував і розказував, <clears throat> як вони готувались. Він теж в шоці і не розуміє, хто там і чому <clears throat> образив цю ученицю. Але бувають такі моменти, коли інструктор вкладається, вчить, старається, доносить, а йому пишуть негативні відгуки. Тож, з цього приводу, не знаю, напевно, може, ще якісь відоси запишу, якщо вам буде цікаво, <clears throat> що то за відгук, як він виглядає, подробиці і тому подібне. Там дуже багато цікавого. Або хтось дівчинку накрутив проти нас, або я тоді взагалі нічого не розумію. Напишіть в коментарях, хто займався в Олександра нашого, чи гарно, на вашу думку, він навчає. Цікаво почитати.